В медичних закладах Білгород-Дністровського щодня нема де вільному яблуку впасти. Потік пацієнтів не зменшується. Черги до лікарів ростуть, а якість надання медичних послуг бажає кращого.
Врачей не люблю.
Чого?
Ну, наших особенно, что не знаю ничего.
Очередь уже собралась. Скоро прием закончится. Врача еще нет. Неизвестно, будет или нет.
Хамское отношение пережить очень тяжело.
Блин, сидим тут уже.
Час ждем уже сидим.
Перехід від старої системи охорони здоров'я на якісно новий рівень організації та управління, що передбачає оплату праці згідно обсягу виконаної роботи, вільного вибору лікаря і лікувально-профілактичного закладу пацієнтом та багато іншого, гарантує нині популярна в європейських країнах страхова медицина. На минулому тижні, представляючи програму дій уряду, прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що в Україні буде введено медичне страхування. Проте терміни, в які це планують здійснити, глава уряду не назвав. На місцях в регіонах вже розпочали приміряти впровадження реформи.
одиннадцати месяцев задолженности текущие, просроченные по зарплате отсутствуют. Страховая медицина не будет с первого года, это сто процентов. Будет элементы страховой медицины и элементы, будем так говорить, бюджетного финансирования. Ну, ни для кого не секрет, что по объему финансирования в процентном отношении, говорю по качеству услуг, выделяются такие же проценты, будем так говорить, вот в бюджете, сколько и в других странах, там, от семи там, до восьми процентов. А уже принцип распределения у нас идет опять коечный, на количество коек, врачей и так далее.
Головне завдання даної реформи – перевести надання всіх процедур на надання послуг. Наприклад, зробив хірург десять операцій, за десять операцій отримає фінансування.
Будет отдельная субвенция на здравоохранение, то есть уже не будут прямые полномочия городов, будем так говорить, и местных органов власти с точки зрения определения этих расходов по линии Министерства здравоохранения.
Однак вже наприкінці минулого тижня МОЗ заявило про неможливість швидкого впровадження страхової медицини в Україні, бо приватні страхові компанії не погодяться працювати в нинішніх умовах фінансування системи охорони здоров'я України.
Нужно, чтобы сеть больниц уже была готова к этому, чтобы она была адекватной той потребности, которая есть в стране, и отвечала качеством и, и по географии, то есть по расположению, адекватно тем же, тем же потреблению, которое есть в стране. Так что риски сейчас очень высокие, потому что финансирование больниц идет по койкам, а в такую, такую систему ни одна страховая компания просто не войдет. И не будет интересно им это делать. А государственную страховую компанию я создавать не буду.
За словами Олександра Квіташвілі, спочатку треба реформувати мережу, потім податкову систему, щоб роботодавці могли купувати страхові поліси для своїх працівників. При цьому міністр зазначив, що є прихильником збереження державних цільових програм, оскільки цільова допомога повинна надаватися тим, хто її потребує. Адже є люди, які мають важкі захворювання або бідні. Страховка вважає, що ризик такого захворювання є у всіх, тому дешевше, якщо такі випадки фінансуватиме держава. Це буде ще й ефективніше. На місцях з цією нормою погоджуються та вважають доцільною.
У нас по закону есть участники боевых действий, есть прямая норма закона, это льготная медицина, льготные зубопротезирование и обеспечение. Остальные все льготные контингенты идет, у нас идет по, ну, будем говорить, по линии самой системы охраны здоровья. То есть это уже дети, там инвалиды, больные там сердце, там почки и так далее.
Міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі заявив, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року в країні можна буде запускати програму страхової медицини. Тетяна Бежанара, Анатолій Лук'янчук, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.